Вітаю вас, пані та панове! Як би це банально не звучало, це був важкий рік. Він був сповнений випробувань, втрат і, само собою, російською брехнею.
Так, це був важкий рік, але, обертаючись назад, який з років ми можемо назвати легким? І яку з російських побрехеньок ми не могли б спростувати?
Менш з тим, цей рік ми пережили на зло усім ворогам і далі буде.
Сьогодні і не тільки сьогодні, дякуючи Збройним силам України.
Знову у повному складі.
З вами «Контрпропаганда».
Тож, друзі, беріть попкорн, вмикайте режим максимальної уваги, вмощуйтесь зручненько і поїхали! Рівно 30 років тому, в новорічну ніч 1994 року, російська армія почала штурм Грозного. Операція, спланована за принципом «на авось», стала однією із наймасштабніших катастроф в історії сучасних російських воєн. Недооцінка оборонців Чеченської Республіки Ічкерія, відсутність координації між російськими підрозділами та цілковите нехтування людськими життями перетворили запланований блискавичний штурм на кривавий провал. 30 років кровопролиття. Героїчні зусилля захисників Чеченської Республіки Ічкерія, які діяли за планом, розробленим Асланом Масхадовим, увійшли у історію. І як вже заведено в Російській Федерації, краснознаменні генерали зуміли виконати поставлену задачу, лише перетворивши місто на суцільні руїни. За 30 років нехлюйство, як риса російського національного характеру, мутувала і набула гіпертрофованих форм. І от нещодавно в типовому російському стилі спрацювали вже кадирівці, які запозичили не лише московські методи гноблення власного народу, але й фірмову некомпетентність. 25 грудня 2024 року літак азербайджанських авіаліній «Азал», що прямував із Баку до Грозного, зазнав катастрофи неподалік від казахстанського Актау. Загинуло понад 30 людей. І хоча це намагалися подати як наслідок зіткнення із граєю птахів, все вказує на інше, а саме на результат ураження російською зенітною ракетою. Окрім всього іншого, росіяни свою фатальну помилку намагалися ще й приховати. Аеропорти Чечні, Інгушетії та Дагестану кинули літак на призволяще, заборонивши пошкодженому порту аварійну посадку. Майже некерований літак дивом перетнув Каспійське море, і бодай частина пасажирів змогла пережити аварійну посадку. Водночас вціліли і докази роботи російського ЗРК.
Отже, вкотре маємо міжнародний скандал, де Кремль опинився у ролі мавпи з гранатою. Вкотре, вигадуючи чисельні фейкові версії подій, російська пропаганда намагається зам'яти трагедію, як це вже було із збитим малазійським Боїнгом у 2014 році. Однак цього разу, знову ж таки, на тлі подій навколо рейсу MH17, приховати провину росіян буде значно важче. Насправді, вже понад 30 років Росія веде агресивні війни, занурюючи у хаос усе нові і нові країни. Рівно 30 років тому Чечня, залишившись сам на сам із кремлівським ведмедем, продемонструвала усім, що навіть у таких умовах ворога можна бити. Першої відчутної поразки Кремль зазнав рівно 30 років тому. І нині Україна має шанс поставити в цій кривавій історії крапку. Адже саме зараз російська машина руйнування стикається із супротивом, масштаб та інтенсивність якого ставить під загрозу саму можливість існування путінського режиму. А, до речі, в Сирії цю крапку вже поставлено. Контроль над регіоном, який Росія намагалася утримувати, фактично втрачено. Режим, що тримається на ілюзії сили, стає крихким. І найважливіше, що зробити цю ілюзію пилом можуть лише ті, хто чинить ефективний опір. Тож українці вже змінюють хід історії.
Історія – це свідок минулого, світло істини, жива пам'ять. І якщо ви дивитесь цю передачу, то ви точно не ті люди, яким треба нагадувати, завдяки кому нині існує держава Україна.
Ви точно не ті люди, хто жбурлятиме петарди з вікна. Ви точно є тими громадянами держави Україна, хто мовчазним третім тостом вшанує пам'ять загиблих захисників.
Бо інформаційна боротьба, холодний розум і критичне мислення – це, звісно, добре. Але жоден дипломат, бізнесмен, журналіст чи політик ніц не вартий, якщо лінію фронту не отримує звичайний солдат.
Ми дякуємо за службу усім, хто до цього причетний.
Бережіть себе, бережіть один одного та підтримуйте Сили оборони України.
З вами була «Контрпропаганда».
Побачимось в наступному році.
До побачення.